Хай будет.
Нема заперечень?
Если это действительно так.
Ні, ну воно ж там большое, це ж как їх, этих, Лентварев.
Лентварев. Поместье
7 за.
І
І третій теж меморіальний будинок Чехова, 30 соток. Нема заперечень? Там же ж. Хто за? Ну воно ж слева и справа, напротив друг друга стоит.
Всех понятно.
Там уже озеро то почистили, там карасик как раз на колись
А им не дали озеро.
Не, чтобы почистить.
А что?
Дали озеро.
А дали?
Да.
Озеро Озеро другой организации.
Если почистить, то
Статус заповедника.
У меня, если честно, цей шрам на руке остался оттуда, з того забора якраз. На трьохлітрову банку, як шандарахнувся в землю, а вона закопана була, стояла.
Карасик. Карасик.
А
Тут було такий алых роз.
Карасик.
Ну, вкус яблок до сих пор.
А по криминально-процессуальному кодексу по сроку давности
совесть играет, да,
Не, просто я ж ходил в библиотеку Чехова, брав книжки там, а домой шли через сад.
закрывается решением суда.
И
Не то, что там невозможно.
Конечно, соблазн.
Дело идет уголовное, отдается.
Статья в панораме, глава земельной комиссии ворует яблоки.
Это по-новому.
Нет, всегда так.
Под прикрытием
Отдается в суд, и суд только выносит решение, что по сроку давности, заслуховывает всех свидетелей, все полностью.
Не, хороший, сладенький, И там ще водичка, знаешь, вот така, що така красненькая, як это називається?
Так що, Толя, прийдеться ще розказувати, які яблука.
І такі класні яблучка. Так.
Летом нужен выезд.
Про припинення та перехід права користування земельними ділянками.
Это то, что на
Підприємець Олексанян Славік Семенович, вулиця Фабрична, 11, добровільно відмова від права користування земельною ділянкою, заява підприємця Олексаняна. Нема заперечень?
Кому продал?
Ну, ми давайте по ходу дела.
Между собой.
Ну, следующий, вот, этот самый.
Укржилкомплект.
Ну, будемо йти далі зараз. Хто за? Проти, утримався, 7 за. Бритова Олена Валентинівна, вулиця Воскресенська, 6, добровільно відмова від права користування земельною ділянкою, заява Бритової ОВ. Нема заперечень? Хто за?
Два бритва.
Проти, утримався, 7 за. І другий список, яким надаються в оренду земельні ділянки. Товариство «Укржилмоноліт» під розміщеним багатоповерховим житловим будинком вулиця Фабрична, 11 на 5 років.
Ну, тоже второй додаток.
Ну, другий додаток. Нема заперечень?
Кому переходит?
Хто за?
Да.
Проти, утримався, 7 за. І Чубаров Денис Миколайович під розміщеним офісом вулиця Воскресенська, 6. Пропоную на 5 років. Нема заперечень?
Нема.
4%, дуже хорошо. Хто за? Проти, утримався. 7 за. Так, наступний проект рішення про припинення права користування земельними ділянками. Сумська регіональна державна лабораторія ветеринарної медицини, вулиця Гамалія, 25, 1,7 1,77 гектара, де земель запас Сумської міської ради. Біофабрика.
Да.
Нема заперечень?
Нема.
Хто за? Проти, утримався, 7 за. Державне підприємство «Льодові арени», парк імені Кожедуба, 70 соток за земель запас Сумської міської ради. Нема заперечень? Хто за?
Проти, утримався, 7 за.
Там нельзя.
Ледовий, да?
Товариство Сумське автотранспортне підприємство 159-27, вулиця Білопільський шлях 16, 26 соток до земель запасу Сумської міської ради.
І третій етап також.
Нема заперечень?
Все, сейчас выкопаем.
Шановні, поряд кусочок з вулиці, там, де Білопільський шлях 16, здорова земельна ділянка є прямо на дорозі.
Ну-ну.
Ну, до земель запасу просто.
Ну, 26, 26 квадратов не ушли в одну техническую документацию.
Нема заперечень?
Сейчас
Це з правої сторони, по стороне ГАИ, где этот самый, АТП.
АТП.
Ну, напротив водоканала, как бы. Вот сюда налево водоканал, сюда этот самый.
Там 26, 26 квадратов не ушли, когда делали проект.
Поняли где? Нова заправка масла. Автопарк.
Она пустая, пустая, ничья, на улицу выходит.
Ну,
Да.
Ну ничего, значит.
Значит, надо.
Нема
Так что за 26 квадратов разговаривать? Нема.
Но все равно для людей
Хто за?
Ну, для людей.
путаница.
Проти, утримався, 7 за. Наступний проект рішення про надання згоди щодо внесення змін до договору оренди земельної ділянки, укладеного з ПАТ «Сумбуд». Надати згоду щодо внесення змін до договору оренди земельної ділянки за адресою Суми, вулиця Прокоф'єва, 14/1, укладеного з публічним акціонерним товариством «Сумбуд» від 20 липня 2011 року. А саме, функціональне використання земельної ділянки записати як під розміщення багатоквартирного житлового будинку з офісно-торгівельним комплексом. А що було? Так, просимо строля. Земельна ділянка. Так. Договір оренди. На земельній ділянці знаходиться житловий будинок, збудований житловими приміщеннями.
Ну.
Так, умови договору. Земельна ділянка надається в оренду під розміщеним багатоповерховим житловим будинком з офісно-торгівельним комплексом.
Ну.
Землі змішаного використання.
Торговлю убирают, да?
Ні, просять з офісно-торгівельним комплексом.
Так і є. І в договорі так написано.
Значить, читаю, під розміщеним багатоповерховим житловим будинком з офісно-торгівельним комплексом.
І тут так же. Да, і тут так же.
Давай запросимо на наступну комісію.
Щось не понял.
Хай розкажуть, да.
Запрашиваем, да, что, ну, чтобы понять, что это таке.
Ничего не поняла.
Одно и то же формулировка.
Вы во втором чтении не поняли, значит запрашиваем.
Давайте, не разберемся мы
Мне тоже это было непонятно.
Два чтения.
Пропоную запросити на наступну комісію. Хто за?
А, я поняла.
Що?
Тут розміщеним, а им надо розміщення.
Поздно уже. Проголосовали.
Это очень для какой-то организации существенно.
А.
А мы им написали в договоре размещенным.
А, технично это самое.
Да, чисто.
Окончание.
Оказывается, то ли облэнерго, какой-то вообще установе это понадобилось.
Водоканал 100%.
Или, наверное, водоканал. Вот я помню, что по коммуникациям.
Не удивлюсь. Честно.
Я уже водоканал вообще не удивляюсь.
Сьогодні був Бритов.
Бачив.
Да, водоканал. точно.
Третий раз уже. Щось им уже плохо.
Уже начинают уважать водоканал.
Окончание.
То есть зміни не розміщеним, а розміщення для размещения.
Ну ладно, если такое, то пусть будет.
Конечно, имеет значение.
Ну, если им имеет.
Давайте тоді що, ну, технічна правка.
А вы не понимаете разницу?
Есть
Нет, в чем?
Размещення.
Так размещение это ничего нету там.
Нет, смотрите, я думаю, тут,
Да,
Это пусто, если размещение.
Да не, ребята, ну, всё
Смотрите, здесь просто как бы я скажу так, любая как бы
Большие разницы. Пустое место.
Они.
обслуживающая организация, особенно это стосуется там облэнерго, очень тяжело в этом плане, здесь дня или размещенным, или еще что-то, то есть они говорят, нет, юристы говорят,
Ну,
О чем мы говорим?
стопор,
Дом стоит там.
Я вам объясняю больше.
сделайте, пожалуйста, это самое.
У нас миллион договоров аренды, вообще, если точно, то 1600.
Стоит, а что тогда размещение?
И многие из них написано, допустим, була вільна земельна ділянка під розміщення.
Ну, будущее, будущее.
Під розміщення.
Это будущее, пустая Да.
Вони послушайте дальше.
Будущее.
Нет, они же потом оставляют формулировки эти остаются.
Потом проходит, правильно, потом проходит 5 лет, там строится дом, они приходят за поновленням договору и пишут так, как было и в старом договоре.
Да. Ну, это неправильно.
Почему неправильно? А Подопригора отстаивает точку зрения, що це правильно. І не було відповідно внесення змін або пропозиції про внесення змін до договору і в частині, значить, змінити не під розміщення, а під
Змін,
А в
розміщеним.
Тогда где-то должно
одностороннем порядке мы
А в одностороннем порядке я не собираюсь ехать, выезжать туда, смотреть, есть оно там или нету. Есть закон про аренду земли, мать першочергове право. Сейчас, если мои будут ездить, я и так уже полтора, ну, год точно сам на бензин деньги.
Туристом будешь.
Ну, да.
Нет,
Если будешь.
Ну, в общем так.
Ситуация, поняли, здесь находится?
Понятно.
Где аэропорт на Прокопьева,
Поэтому есть вот такие вот моменты.
все, что там строится. То есть то, что там дома стоят, это они сейчас последнюю очередь строят.
А?
Не надо голову морочить.
Все, хто за?
Это водоканал.
Проти, утримався.
Тем более сами себе.
7 за.
Им все равно они пришлют клиента.
Так, про поновлення договорів оренди земельних ділянок підприємствам, установам, організаціям, підприємцям і громадянам. Фізична особа, так, список підприємств, установ, організацій, підприємств та громадян, яким поновлюються договори оренди земельних ділянок. Фізична особа підприємець Кириченко Олександр Олексійович. Землі громадської забудови під розміщеним кафе, вулиця Перша Замостянська, 13А. Пропоную на 5 років. Нема заперечень? 6%. Закінчується в 5-14 році.
Це то, що просив зміну цільового з кафе на житлову забудову, да?
Да. Ну, він подовжив.
Ну, скажи.
Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, 7 за.
Це не олімпійський чемпіон.
А?
По велоспорту, ні?
Та щось похоже, таке лицо знакоме какое-то.
Был Кириченко Александр.
Кафе Да, скорее всего.
Наверное.
Когда-то в 86-м.
Так хотя бы сказал, что он олимпийский чемпион.
Показать, що це не вільна земельна ділянка, є така,
Медаль хотя бы один на курточку.
А у нас
На стрельбище.
Так, фізична особа підприємець Бабінцев Дмитро Борисович. Землі громадської забудови під розміщеним міні-магазином, проспект Михайла Лушпи, 47А.
Вже учені.
Опять?
Ага.
Чи Николай.
Там же він не один.
Ну, в общем, Лука чи Баранов?
А это разве не тот же?
Не один.
Уже много.
Це в торце дома, между садиком и 29 школой.
Ну, я не знаю.
Это считается не киоски, а мини-магазин?
Но если документы есть у людей, что же сделают?
Право
Оформили на право власності. Нема заперечень?
Даже Даже депутат ничего не
Шановні. Хто за? Проти, утримався, 7 за. Фізична особа-підприємець Приходченка Ірина Володимирівна. Землі громадської забудови під розміщеною добудовою для влаштування окремого входу в приміщення аптеки у багатоквартирному житловому будинку вулиця проспект Михайла Лушпи, 29. Пропоную на 5 років. Нема заперечень? Значить, це виходить десятиэтажка, девятиэтажка, где шара, то есть вот на проспекте, от Березки в цю сторону. Да. А?
Я понял.
Куда?
Нет,
А,
По делам.
хорошо.
Запросили туда.
А, я понял.
На погоджувальной годовая арендная плата, казали, по продажу, что на сессии. Нужна?
Нема заперечень?
А, где-то туда, то идет, где раньше у него шара была.
Да, напротив нее. Напротив нее лестница стоит.
Завтра що?
Хто за? Проти, утримався, 7 за.
На сессии надо кому-то рассказывать?
Приватне акціонерне товариство «Київстар». Землі зв'язку під розміщеною вежею. Вулиця Гамалія, 36А. 5 років з моменту прийняття рішення.
Ну, ничего.
Да. Нема заперечень? Хто за? Проти?
Руси
Утримався. А? 7 за. А?
Руси Штар уже.
Руся?
Ну, не Киев.
Руси
А. Товариство з обмеженою відповідальністю «Екоексім». Землі житлової забудови під будівництво житлового будинку, провулок Інститутський, 34. По 31.12.16. Нема заперечень. Значить, це стоїть недострой, провулок Промишлений з правої сторони. Напротив, за феєрією. Ми вже їм продлевали, просто трошки не успівають вони.
Год добавили.
Да, я йому казав тоді, ну не успівають. Це нашого колеги Причепова. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався. 6 за. ТОВ «Аватар Пласт». Земля промисловості під розміщеним виробничо-складським приміщенням, вулиця Черкаська, 4. На дві земельні ділянки. Одна 60 соток, друга 13 соток. А що на 3 роки?
Ну, это попросили.
Так заявление.
У них таки было в том этом.
Так заявление.
С 11 был по 14, в заявлении они термин не указали, но з умовами согласны, поэтому как было 3 года. Так и
Ну, нема заперечень. Хай буде 3 роки.
Можно и 5.
Хто за?
Попросили.
Проти, утримався. Ну, хочуть, хай. Головне, щоб гроші платили.
Договор еще действующий, да.
Так, ФОП Плохута Сергій Олександрович, землі громадської забудови під розміщеним магазином автозапчастин, вулиця Герасима Кондратьєва, 106. Пропоную на 5 років. Нема заперечень?
Хто за? Проти? Утримався? 6 за. Фізична особа підприємець Свириденко Мирослав Володимирович. Землі громадської забудови під розміщеним міні-магазин, вулиця КПК 51, 5 років. Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався? 6 за. ТОВ кінотеатр «Дружба», Тараса Шевченка, 20. На 5 років. Нема заперечень?
На 5 років.
А?
Ну, а що?
Нічого, як всі ж. Хто за? Проти? Утримався? 6 за.
Ты на 5 отправил, да?
Да. Фізична особа підприємець Тищенко Володимир Петрович. Землі громадської забудови під розміщеним магазином Косівчинська, 75 на 5 років. Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався? 6 за. ТОВ «Суми Нафтосервіс». Землі транспорт під розміщено АЗС, вулиця Білопільський шлях, 7, 5 років. Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався? 6 за. Наступний проект рішення про надання... Що? А, Калюжного, так. На той самій комісії приходив, пам'ятаєте, парень, що от у нього 4 земельні ділянки.
Угу.
Що він казав тоді документи, що піднесе, це саме. От він всього приніс, до Юлії віддав, це саме.
Поднес.
Калюжный, да?
Да, прошу розглянути на комісії питання щодо поновлення терміну дії договору оренди земельної ділянки за адресою міста Суми, проспект Курський, 2/1, площею 300 квадратних метрів. Термін на 10 років. Пропоную на 5. З умовами договору оренди погоджуюсь. Нема заперечень?
Нет.
Хто за? Проти? Утримався? На 5 років.
Юля перепишет.
Будь ласка. Всю папочку, будь ласка. Забирайте. Будь ласка. Так, наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення технічних документацій із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі. Це то, що спрашивав на погодження, що це таке? Це точки. Старые ті самые.
Ну, договор, в данном случае договор вовремя не продлили, мы теперь даем згоду на разработку.
Да. Так.
Закон требует, чтобы
Надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості приватному виробничо-торгівельному підприємству «Малая Русь». За адресою міста Суми, вулиця Воєводіна, 27, площею 30 соток. Цільове та функціональне призначення земельної ділянки, землі промисловості під розміщеним цехом паркетної заготовки. Нема заперечень?
Воеводина.
Хто за? Проти? Утримався? 6 за, тільки поміняти названня предприятия.
Да.
Так.
Или Большая Русь, или Украина.
Или спалить, воно дерево хорошо горить.
Или Киевская Русь.
Так. Надати дозвіл на розроблення технічної документації Калюжному Сергію Івановичу, Дем'яна Короченка, 38, площею 727 квадратних метрів.
Там несколько пунктов.
Цільове та функціональне призначення земельної ділянки, землі громадської забудови під розміщеним магазином павільйоном.
Четыре сразу можно.
Это все
Будемо йти по Калюжному. Нема заперечень? Це той, що я казав, що 4 земельні ділянки.
То 4 земельні. 4
Хто за? Проти, утримався. Третій, те ж саме, надати дозвіл на розробку технічної документації Калюжному Сергію Івановичу, Герасима Кондратьєва 98/1, площею 377 квадратних метрів. Землі громадської забудови під розміщеним магазином павільйоном. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, 6 за. Надати дозвіл на розробку технічної документації Калюжному Сергію Івановичу, вулиця Лінійна, 1, площею 368 квадратних метрів, цільове та функціональне призначення земельної ділянки, землі громадської забудови під розміщеним магазином павільйоном. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, 6 за. Надати дозвіл Калюжному Сергію Івановичу, вулиця Даргомижська, 1/1, площею 150 квадратних метрів. Землі громадської забудови під розміщеним магазином павільйоном. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, 6 за. Надати дозвіл на розроблення технічної документації Токареві Майї Петрівні, Суми Лесі Українки 6, площею 750 квадратних метрів. Цільове та функціональне призначення земельної ділянки, землі громадської забудови під розміщеним магазином. Є? Магазин є?
Люди, которые 25 лютого закончили
Все, понял. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, 6 за.
Мы как бы новый договор.
Надати дозвіл на розроблення технічної документації товариству «Укрпроктур», Суми, набережна Киселівка, 46, площі 22 сотих від 18 соток. Землі громадської забудови під розміщеним адміністративним та побутовим приміщенням. Встроєне приміщення. Хто за? Проти, утримався, 6 за. Наступний проект рішення про проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок. Підприємець Падалка Олександр Олександрович. Землі громадської забудови під розміщеним магазином, вулиця Сідова, 11/1, 191 квадратний метр.
В конце Барановки, возле леса магазинчик это стоит.
Слева, конечная.
Ну, а и дальше лес пошел вдоль дороги.
Ну, слева.
Да, слева. Если на лес смотреть, то слева.
Здесь?
Чего? Вот это? А ты знаешь?
А?
Хай покупает, а что?
Что? Не, Вась, мы должны все равно это выпустить на этот самый, там будем визначаться уже на сессии.
Как, ты же не можешь комментировать это тоже.
Я знаю. Я знаю дело.
Не, подожди, так что написать вот тут сейчас в комиссии, что
А?
Ну так а что, человек.
Что ты против мою?
Землі громадської забудови для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель, споруд, вулиця Кузнєцова, 89. Що це таке?
В Крыму просит кусок земли.
Что по матушке, можно узнать?
Под Севастополь.
По ком?
Падалка это что?
Падалка — это Александр Александрович.
Она
Седова 11/1, это конечная Барановки.
Это
Человек власність не может, путем только выкупа имеет получить землю власність, потому просит выкупить.
Это не он, это однофамильцы.
А, у него, вот смотрите, есть договор аренды на него.
Это однофамильцы.
Так.
Мы когда пришли к бабушке разбираться, а оказалось, что это не
Да, безоплатно не может получить.
А акт он уже використав право.
Да.
Он теперь
Он может в собственность приобрести землю.
Пропоную окремим проектом рішення в двох редакціях надати відмову.
Может только купить.
Нема заперечень?
За большие деньги.
Шановні. Нема?
Ну, на Кузнечной там грошовая хорошая.
Хто за?
Нет,
Проти? Утримався. 6 за, окремим проектом рішення.
А, ЖБ.
Да,
Да, шевелюра уменьшает.
А?
Но квадратный метр там дороже.
Ну, в двох редакціях. Герасимець Сергій Михайлович. Землі громадської забудови під розміщеним магазином вулиця Червонопрапорна, 138.
Нет.
3 сотки или 3,5.
Ну, давайте по одному.
Семен сам такой, как
Червонопрапорна, це ж у нас на Барановці десь.
Это вдоль дороги.
С правой стороны.
И с бородой со своей ходит.
За третьей остановкой.
Это глупости. Ну,
Все, да, я бачу. Угу.
Мужиков другой
Нема заперечень, шановні? Хто за? Проти, утримався. 6 за. І Червонопрапорна 132.
Там рядышком только.
Они рядом чуть-чуть друг от друга стоят. Да.
Попробуй вам
Сагайдачный загнал корабли российские.
Баранов. Да, загнал, загнал.
Кто загнал?
Гетман Сагайдачный загнал эти российские территориальных.
Выгнал их из этого самого.
Вони две вместе.
Да, я понял. Нема заперечень, да? По поводу того, що Сагайдачний вигнав кораблі. Всі за. Хто за? За Червонопрапорну 132. Проти, утримався, 6 за.
На Дальний Восток загнал.
Наступний проект рішення про продаж земельних ділянок.
Не, они уже на территории.
Так, товариство «Маркетинг Центр ЛТД», землі громадської забудови під розміщеним торгівельним комплексом, проспект Курський, 111. Значить, за 245 тисяч 340 гривень, и получается цена квадратного метра
Готовности сказали, что
90 гривен 00 копеек. Ровно 90 гривен.
хоть что-то приятное.
Маловато.
Ну, Курская.
Или что, шановні?
Це Курская. Це на це.
Можно и больше.
А сколько как оценка делается? Не могут же больше.
Нет, есть же ж пропозиція комиссии, допустим.
Можно больше. Есть цена экспертная, есть цена продажи, то есть там они
Да, вот, вот экспертная оценка, рецензия сделана.
Кто робив?
Альянс 2000.
Ну, Боря вроде как бы парень серьезный.
Не, ну мы уже их взяли на сессию.
Вы можете предложить им добавить.
Потому, не,
Давайте предложим.
А скільки?
я пропоную, випускаємо,
Финансово.
Так, як є, запускаємо.
буде погоджувальна,
Добавляем.
Запросимо заявника или може, вони щось нам запропонують, скажімо так, щось зробити
Продажа может быть.
Там площадь большая.
хороше для города.
Купить вертолет.
27 соток.
Що?
Нормально.
Ну, что-то я смотрю, получается, что меньше 100 гривен, да?
А?
90.
Ровно 90 гривен.
Ровно 90.
Вертолет?
Курская адрес тут.
Это бывший детский садик, напротив рыночка бывший детский садик. На светофоре налево поворачиваем, не доезжая.
Нічого не скажу, я хочу запросити, якщо буде
До
Новогоднее.
питання, человека спросити.
Налево. Вот туда.
А почему по 90?
Леся
Ми можемо його зняти на любому етапі.
Леся Українки.
Рыночек Курский.
І все, правильно?
Где.
Да.
Через дорогу от него садик.
То запросимо на позже, скажемо, шановні, 100.
Четко напротив Курского рынка.
Садик.
Бывшая
Ви скажете, згоден.
50.
А.
Все, переділали, ми відпускаємо, переділали технічну документацію і все.
Так вот это там вы?
Які питання?
Это их
А кто выкупает?
Хто за? Проти, утримався.
Можно добавить.
6 за.
Желательно добавить.
Ну, на Погоджувальной.
Так, наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок громадянам, які знаходяться в них користуванні.
Вони там і так платили неплохо.
А нельзя було мельче? Чи це як? Проверка.
Я вже сказала.
Чтоб поместилось на.
Ні, я то бачу ще поки.
Так вони часть садика там
А у вас як, не так написано?
Так же самое.
А, так же саме.
Так же самое, это для, ну, методика для боевых действий
Это методика.
Скоро вообще ничего Скоро вообще ничего не
в будущем.
А, слушай, прикол.
Врага видеть очень далеко.
Быстро отвлекаюсь вас на 10 секунд. Енко Микола Юрійович.
Уже вернулся.
Так, давайте так, будемо по одному йти или пакетом?
Витя уже не
Це то, що вже живуть люди там в хатах.
Я думаю, Володя посмотрел, сколько бабок он завез.
Нет, це садівництво гаражі, це кооперативи.
Ну, в межах кооператива.
Конечно.
Да.
Шановні, пакетом.
Это приватизация.
То, що вже в межах кооператива і гаражів будівельних тих самих.
Приватизация.
Пропоную перший додаток в пакеті. Хто за? Проти, утримався, 6 за. Перший додаток в цілому. Хто за? Проти, утримався, 6 за. Так, наступний список гаражів, які знаходяться в межах гаражних кооперативів.
По Харьковському.
Да, значить, з першого по третій пропоную, а з четвертого по сьомий зараз ми все-таки поділимо, треба хлопці нам поробити виїзди.
Так каденция скоро закончится, хай другие <laughs> выезжают.
Ну,
Прекращать Леонид,
Работай до конца.
давайте так, когда поедем на Черепино?
Сегодня.
А на Замостянскую?
Надо Шилова и надо Шалахина приглашать. Что на Замостянскую? Что там?
На выезд.
Шилова.
Ты ж на выезд сказала, на Замостянскую тоже.
Лен, выездная комиссия.
И что?
Это рядом со мной, да, я хочу.
В среду после сессии собрались и поехали.
В документах лежит Шилова аж две бумаги.
Кому ще виїзди? Сейчас надо будет поделить ці документи і кожному виїхати, потім, щоб на комісії ми розглянули. Так, з першого по третій пропоную в пакеті. Нема заперечень?
Жодних.
Хто за?
Давай, я
Проти, утримався. З першого по третій пункт в цілому. Хто за? Проти, утримався. 6 за. А це робимо, давайте так, виїзд робимо, ну, я подивлюсь, или в понеділок, или вівторок, давайте зробимо, хорошо? Только, шановні, якщо виїзд, то виїжджають усі, не так, що я зайнят, я ще щось.
Не, ну так надо заранее, ты позвонишь, Так что, не, надо
Заранее, за час всіх наберуть.
Не, в какой день? Перед
хоть примерно ориентироваться.
Перед сессией.
Понедельник или вторник.
Понеділок чи вівторок?
Толя, на следующем?
Понедельник.
Понедельник день тяжелый, во вторник.
А зачем откладывать?
Во вторник?
Не знаю, где это.
Ну так сразу, ну у тебя аппаратки у тебя, да, там еще ты будешь рассказывать что-то.
Давайте вівторок. Только десь 3-4, чтобы, то есть, для себя, как бы, чтобы часа 2, 2,5 потратить, чтобы 3-4 выезда сделали.
Правильно, только ориентир, с какого по какое время?
Ну, я думаю, первая половина всегда все как бы занята, потому что все равно по работе. Давайте со второй. Там с 12, там с часу и...
После 2.
Ну,
Или час.
За пару часов до
Годится.
То есть Юля утром всем разбросает смс, допустим, с такого-то объекта начинаем, я беру 3-4 этих самых, то есть запрошуємо заявників, созваниваюсь с ними и поехали.
На час. С горючей
Да? Нема заперечень?
Нема.
И вопрос решен.
Так, на 4 по 7 тоді на виїзд. Так, наступний проект рішення про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок громадянам.
Не надо.
Так. Це що у нас? Рубіжна 12.
Це все Рубіжна 12.
Так, а воно. Ага.
Вот он.
Ага. Значить, це то, куди ми виїжджали комісіонно на КРЗ.
Кооператив
Когда едем перед железнодорожным мостом, уходим вправо, куда вы ездили, цех цветных металлов. И вот то весь гаражный кооператив, что там есть, внизу, возле березок.
Который
Да. Ну, это дальше.
Разрослись.
Ты чуть дальше, чем.
Ну, він самый последний, получается, перед Лужком.
Да.
Приймаємо в пакеті?
Да.
Потому що каждый будем. Ну, я просто дивлюсь, тут все, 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 Рубіжна 12. Ну, це все, що ми туди їздили з Довбні ще з кимось їздили, коли вони приходили, тут дедушка старенький приходив.
39. Ну, голова кооператива приходил, помните, у него с двух кусков. Один кусок у него гектар в свое время советское был, земля выделена, а вот это, они уже прихватили земельку, и земельку прихватили люди, вот это 39 человек. И кооперативу мы не могли землю дать.
Ну, з Довбні я дивився по розкладці вот этой, то есть воно все чисто сейчас в межах кооператива стоїть.
И посему каждый свой приватизирует отдельно.
То есть, ну, як вони по лініям, по всьому, ми там з ним ходили часа три.
Единственное, там два гаража, если будет проект делаться, люди рискуют, что там выскакивает куда-то в зеленую.
Ну, це вже хай будуть проблеми людей.
Это мы пока сейчас не знаем, это возможно.
Ми робимо, як вони закажуть проект землеустрою, тоді вони одразу проявляться.
Тогда, возможно, они вылезут два гаража в зону зеленую.
Они может, за это сместятся, там поменьше площадь будет.
Может, там им расширить надо ще
Кого? Да куда там, там зелена зона, куда расширять?
Там просто некуда. Там и два гаража и так выскакивают уже.
Да, вы предлагаете еще, да, завести.
Чуть-чуть расширить.
Нет, просто одному 22, одному 25, они все сделают по 22.
Что
Да не сделают они хина, они стоят уже.
Они ж
Как они их сделают?
Они уже там
Люди боятся начинать.